Вітаю на уроці математики. Запишіть, будь ласка, третє грудня, класна робота і каліграфічна хвилинка – це число, яке складається з двох сотень та двох одиниць. Число двісті два. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Завдання п'ятсот тридцять шість запишіть, будь ласка, і запишіть цифрами числа від семисот шести до сімсот одинадцяти. Постав відео на паузу та виконай завдання. Завдання п'ятсот тридцять сім. Розклади на розрядні доданки числа п'ятсот п'ятдесят п'ять усно, дев'ятсот три, двісті сімдесят сім, триста вісімдесят, дев'ятсот сорок шість, сімсот два, вісімсот вісімдесят, чотириста шістдесят дев'ять. Перевір, будь ласка. Завдання п'ятсот тридцять вісім. Скільки сотень у числі двісті? У числі чотириста тридцять, шістсот п'ять, дев'ятсот, двісті вісім. Перевір усно. Пригадай співвідношення між одиницями довжини, запиши, заповнивши пропуски. Запишіть завдання п'ятсот тридцять дев'ять і запишіть пропуски. один метр – це сто сантиметрів, один дециметр – десять сантиметрів, один дециметр – сто міліметрів, один сантиметр – десять міліметрів, один метр – десять дециметрів, один кілометр – тисяча метрів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Скільки міліметрів міститься в одному метрі? В одному метрі це десять дециметрів або сто сантиметрів або тисяча міліметрів. Запишіть, будь ласка. Завдання п'ятсот сорок виконуємо письмово. Запиши в сантиметрах кожну довжину. двадцять дециметрів – це двісті сантиметрів. три дециметри шість сантиметрів – це тридцять шість сантиметрів. сорок міліметрів – це чотири сантиметри. сто міліметрів – це десять сантиметрів. чотири метри – це чотириста сантиметрів. сім метрів – це сімсот сантиметрів. Постав відео на паузу та запиши. Міркуємо так. п'ять метрів тридцять сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів. п'ять метрів – це п'ятсот сантиметрів. п'ять метрів і тридцять сантиметрів – це п'ятсот сантиметрів і тридцять сантиметрів, тобто п'ятсот тридцять сантиметрів. Візьми до уваги, два метри два сантиметри можна записати так. два метри нуль два сантиметри. Виконайте завдання п'ятсот сорок один, запиши в сантиметрах кожну довжину. Постав відео на паузу, виконай завдання, перевір.
Міркуємо так. п'ятсот сімдесят в одному метрі сто сантиметрів. Отже, відстань п'ятсот сімдесят сантиметрів містить тільки метрів, скільки сотень у числі п'ятсот сімдесят, тобто п'ять. п'ятсот сімдесят сантиметрів – це п'ять метрів сімдесят сантиметрів. Запишіть завдання п'ятсот сорок два і запишіть за зразком. Переходимо до задач. Макар поїхав з татом з Києва до Ржищева через Кагарлик. Перед поїздкою Макар розглянув карту доріг і дізнався, що відстань від Києва до Кагарлика становить сімдесят вісім кілометрів і від Кагарлика до Ржищева двадцять два кілометри. Яка відстань від Києва до Ржища? На скільки кілометрів відстань від Києва до Ржища більша, ніж відстань від Кагарлика до Ржища? Усно дай відповідь на запитання. Переглянь розв'язок завдань. Друга задача. Наступного дня Макар поїхав з татом із Ржищева в Миронівку через Канів. За картою доріг вони визначили, що відстань від Ржищева до Канева становить сорок сім кілометрів, а від Канева до Миронівки сорок три кілометри. Яка відстань від Ржищева до Миронівки? На скільки кілометрів е, більша, ніж від Канева до Миронівки? Запиши в зошиті відстані Київ, Кагарлик, Кагарлик, Ржищів, Ржищів, Канів, Канів, Миронівка. Запишіть завдання п'ятсот сорок п'ять і виконайте його, будь ласка, письмово. На сторіночці дев'яносто восьмій у підручнику ваше домашнє завдання. Це задача п'ятсот сорок шість та е, номер п'ятсот сорок сім виконати дії з іменованими числами. Дякую за урок, побачимось!